Це, короче, їду націоналками. Е, проїжджав одну глубинку німецьку в напрямку Франкфурта на Майні. Короче, наблюдаю на дорозі така ситуація. Стоїть знак і "осторожно, жаби". А я сразу так, ну, притормозив, думаю, а що ж за що це за ситуація така з жабами? Може, жаби такі, як розміром з чоловіка. І потім дивлюся, вдоль дороги натягнута сітка, висотою така сантиметрів двадцять. І на протязі е, приблизно двох кілометрів. Уявляєте, от, е, у німців, що, що вони чудять? Ну, як чудять? Навірно ж, є на то причини, що такі знаки установлені і для жаб такі забезпечення. Може, там якісь е, масові ті е, переходи дороги чи що. Ну, їду й думаю, може, там якийсь маленький пішохідний переходик е, з маленьким світофорчиком установлений. Мало ли, я такого ще не бачив. Ну, от. Ну і отак в порівнянні вісімдесят років назад вони в концлагерях людей травили, а зараз "осторожно, жаби". Тобто, понімаєте, рівень еволюції е, нації. А у нас в Україні е, ці чиновники людей давлять і зато їм все з рук сходить. А тут "осторожно, жаби". Така от ситуація по Германії. Будьте обережні на дорозі.